Свою медаль за відвагу Володимир Ленчик отримав в Афганістані. Завдяки йому бойові побратими вибралися із замінованого оточення неушкодженими. Але згодом не всім вдалося вціліти у горнилі афганської війни. Володимир і сам повернувся з бойовим пораненням.
Там тяжкі були умови, де жара під п'ятдесят, вода погана,
Ах, какого дружка потерял.
малярія. Багато моїх друзів загинули, багато повернулись до хати каліками.
Додому пан Володимир повернувся у вісімдесят сьомому. Два роки по тому радо зустрів звістку про виведення з чужої країни радянських військ. Тоді солдати гадали, що стануть героями Радянського Союзу, але минуло ще два роки, і країна, під стягами якої вони воювали, зникла із мапи. Відтоді на кожного чекала нелегка доля.
Цей шлях, який вже на сьогоднішній день вимірюється двадцять п'ять років, на цій дорозі було все. Було, що нас туди не посилали, було визнання, був указ президента Леоніда Кучми, який узаконив сьогоднішній день, за що від нас, від афганців, йому велика пошана і подяка.
Ці юні солдати тримають у руках світлини рівнян, які загинули у пустельних боях. Сьогодні духовенство править за ними панахиду, а жителі міста від дітлахів до сивочолих дідусів дякують за гідну службу у далеких краях.
Рівненська міська організація налічує дев'ятсот чоловік, сто тридцять з яких є інвалідами. Я вас запевняю, що всі програми, які є в Рівному, будуть фінансуватись у повній мірі. Я також вкотре запевняю батьків, які не дочекали своїх дітей, що ті мої обіцянки, які я сказав, в тому числі і по збільшенню виплат, будуть виконані.
Полеглих воїнів ветерани вшановують урочистою ходою. Військовий оркестр оперативного командування «Північ» грає марш. Колеги кладуть до підніжжя пам'ятника вінки. Містом розноситься відлуння почесного салюту.
двісті тридцять три наших бойових товариша також приймали участь в бойових діях на теренах інших держав. Всі вони є гордістю для військ і колективів оперативного командування «Північ» і є зразком того, як треба виконувати свій обов'язок.
Загалом у тих бойових діях взяли участь три з половиною тисячі жителів краю. сто два загинули, ще двоє зникли безвісти.
Я ще була школяркою, коли в Володимирець на вулицю Шевченка привезли першу цинкову труну в сім'ю. Тоді зійшлись всі. Мені здається, що біля цієї хати, біля цього солдата були всі, хто вмів і міг ходити. І мені, напевно, до кінця життя в моїй пам'яті буде оце згорьоване обличчя матері, яка рвала на собі цю чорну хустку.
Скільки афганців померло згодом від отриманих ран та хвороб, лічити ніхто не береться. Тож доки живі вдови та матері, буде пам'ять про їх полеглих синів та чоловіків. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».